Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вже п'ята вечора в Україні. Канал 1+1 залишається з вами в марафоні «Єдині новини». Зараз знову про найактуальніше від журналістів ТСН. Глобальний збій інтернет-ресурсів. Ключовий інтернет-провайдер Cloudflare спричинив колапс в мережі і зробив недоступними найпопулярніші сервіси по всьому світу. Ця компанія базується в Сан-Франциско, її послугами користується майже 20% від усіх вебсайтів. Сьогодні о 13:48 за Києвом компанія підтвердила збій і повідомила, що буде намагатися цю проблему пом'якшити. Згодом напруження почало поступово спадати. Деякі сайти відновили роботу близько 16-ї години. Експерти Cloudflare повідомили, що десь о 13-й зафіксували незвичний трафік, який проходив через їхню мережу. Поки що вони не можуть встановити причину такого трафіку, а також забезпечити безперебійну роботу сервісів. Верховна Рада не змогла відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук. Справа навіть не дійшла до розгляду проєкту постанови. Доповідати про відставку своїх підлеглих мала прем'єрка Юлія Свириденко. Проте урядовці в залі парламенту так і не з'явилися. Опозиційні депутати, зокрема бютівці та Європейська солідарність, вийшли з ініціативою розпочати збір підписів про відставку всього уряду, а не лише двох міністрів, чиї прізвища фігурують в корупційному скандалі. Зрештою, фракція Європейської солідарності заблокувала трибуну Ради, наполягаючи саме на відставці всього Кабміну. Завтра парламент знову збереться в сесійній залі, щоб повторити спробу ухвалити кадрові рішення.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги!
Запобіжний захід для Олексія Чернишова. В ці хвилини Вищий антикорупційний суд обирає його для екс-віце-прем'єр-міністра у справі щодо зловживань в компанії «Енергоатом». В суді працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він з нами наживо. Дмитре, отже, другий день засідання у цій справі. Як все минає, які вже лунали заяви від сторін?
Святослав, вітаю тебе. Отже, зараз слово має захист екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова. І можу сказати, що адвокат сьогодні досить красномовний у пана Олексія. Наприклад, підозру і взагалі тому справу, яку підготували САП і НАБУ, він називав і рефератом, і про те, що нібито між звинуваченнями Чернишову і Кримінальним кодексом існує, цитую, юридична прірва. І навіть використовував захисник Чернишова такі українські приказки та прислів'я, наприклад, «баба бабі сказала» або «поки Правда одягається, неправда вже півсвіту обійшла. А якщо говорити більш юридичною мовою, то, звичайно, ну, на місці будь-якого адвоката, очевидно, що захист наголошує на тому, що якщо хоча в аудіозаписах, які прослухала вже вся країна, і йдеться про передачу якихось грошей кому, але, на думку захисту, немає доказів, що саме Олексій Чернишов отримував конкретно гроші, згадані у підозрі. А я ж нагадаю, що НАБУ та САП зафіксували нібито щонайменше три моменти передачі паном Цукерманом або Шугарменом пану Чернишову трьох траншів, так би мовити. Це готівка 200 тисяч доларів і двічі по 500 тисяч доларів. Звідси, власне, випливає і сума застави, яку прокуратура просить для Олексія Чернишова, це 1 200 000 доларів або близько 55 мільйонів гривень. Я так розумію, що ще залишилося одному захиснику виступити, після чого буде нарадча кімната. Справа ця надзвичайно резонансна, і навіть я сьогодні вперше за багаторічну кар'єру в судах побачив, як на це засідання прийшли навіть студенти юридичного факультету Київського політехнічного інституту. Ну, це дуже зручно, тут зовсім поруч. Ну, а Олексія Чернишова нам вдалося записати ексклюзивно до засідання. Всі звинувачення він відкидає. Наприклад, я його запитав конкретно про скандальне будівництво у престижному передмісті Києва Козині, де нібито за даними журналістських розслідувань будуються 4 розкішних маєтки, один з яких, можливо, для Олексія Чернишова. Що відповів пан Олексій? Давайте послухаємо. Пане Олексію, журналістські розслідування і слідство НАБУ, принаймні попередньо, говорять про те, що ви маєте стосунок до скандального будівництва котеджного комплексу «Династія» в Козині. Чи так це? Чи маєте ви, чи ваша дружина, чи ваші близькі стосунок до цього великого будівництва?
Ви бачите, я вчора вже це коментував журналістам. Саме тут вас не було, як я пам'ятаю. Я думаю, що тут все просто. Насправді до 2020 року я був акціонером компанії, яка є власником земельної ділянки та нерухомості, яка там розвивалась і знаходилась на той час. Згідно з правилами, які існують під час вступу на посаду, я передав свою частку і не займаюсь цим підприємством.
Ну, як бачимо, пан Олексій поки що підозрюваний, виглядає досить впевнено в своїй позиції. І, очевидно, ви бачите, він зараз поки що без кайданок, навіть більше того, в залі, де триває судове засідання, трансляцію з якого, нагадаю, ви можете дивитися на каналі ТСН YouTube, немає навіть клітки для підозрюваних, але оскільки прокурори все-таки просять взяття під варту, тож я думаю, що лише кілька годин залишається до того моменту, як вся країна побачить, чи опиниться все-таки екс-віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов у кайданках. Так що дивимося далі, залишаємося на зв'язку. Святославе.
Дякую тобі, що уважно все відстежуєш. Кореспондент ТСН Дмитро Фрудак про другий день засідання у справі екс-урядовця Олексія Чернишова. Зараз йому продовжують обирати запобіжний захід.
У Нововоронцовці на Херсонщині росіяни атакували з дрона авто комунального підприємства. Один працівник загинув, а його колега зазнав вибухової травми. В обід обстріляли і Херсон, там постраждала жінка, її в тяжкому стані шпиталізували з травматичною ампутацією ноги. А в лікарні помер чоловік з Новорайська, на якого дрон скинув вибухівку. На Харківщині росіяни вбили 17-річну дівчину. Вона зазнала тяжких поранень, коли бігла у підвал під час ракетної атаки на місто Берестин. Медики не змогли її врятувати. Дівчина була чемпіонкою України з кікбоксингу та козацького двобою. Загинула за день до поїздки на змагання у Європу. До лікарні доправили ще 7 людей, зокрема неповнолітнього хлопця. Ще двом жінкам допомогу надали на місці через гостру реакцію на стрес. Двоє загиблих у Городні на Чернігівщині. Окупанти опівночі атакували це місто ударними дронами. У поруйнованих домівках виявили тіла двох жінок. Також був приліт по неробочому підприємству. Там вирували пожежі. А на Донеччині двоє потерпілих. У Кіндратівці FPV-дрон атакував цивільне авто. Водія шпиталізували. Ще одна людина поранена в Краматорську. Двоє поранених є і в Дніпрі. Місто цієї ночі витримало масовану атаку дронів. Оборонці неба збили 33 безпілотники. Але є і влучання. Мішенню для росіян стали цивільні об'єкти. Це, зокрема, житлові будинки, телецентр, залізничне депо і магазини. Спалахнули масштабні пожежі. Грошей буде менше. Українцям в Німеччині скорочують соціальну допомогу. Хто приїхав після 1 квітня 2025 року, в майбутньому буде отримувати приблизно на 100 євро менше, ніж зараз. Затвердити реформу для українських біженців німецький уряд планує на цьому тижні. Однак повертати кошти, які одержали раніше, не потрібно, а статус шукачів притулку в українців в Німеччині не зміниться. Про все це докладніше готова розповісти кореспондентка ТСН в Німеччині Наталія Фібрік. Зараз маємо її наживо із Берліна. Наталя, отже, що переконало німецьку владу все ж змінити розмір виплат і коли це станеться?
Святославе, вітаю. І справді рішення про скорочення виплат для українських біженців в Німеччині мають ухвалити на цьому тижні, офіційно ухвалити. І очікують, що набере чинності ця постанова 1 липня цього року. Ну а до того часу всі українські шукачі захисту, які потребують фінансової підтримки, будуть отримувати допомогу однаково. Постанова німецького уряду матиме ретроспективну дію. Вона пошириться тільки на тих українців, які прибули в Німеччину після 1 квітня цього року. Якщо зараз на одну людину Німеччина нараховує 563 євро на місяць, то для новоприбулих українців у майбутньому це буде 441 євро. І незмінними залишаться виплати базові на житло, комунальні послуги та медичне страхування.
Повертати гроші дійсно не потрібно буде. Законопроект не передбачає, що ті, хто прибув після цього дедлайну і наразі отримає повний пакет допомоги, щось муситиме повертати. Цього не передбачено. При тому новоприбулих хочуть зобов'язати активніше шукати роботу і кажуть, що якщо німецьким службам буде здаватися, що українці недостатньо докладають зусиль, щоб працевлаштуватися, то розмір соціального забезпечення можуть зменшувати. Наразі в Німеччині проживає приблизно 1 200 000 українських біженців. Соціальну допомогу отримує приблизно 700 тисяч людей. І скорочення, коли вони настануть, торкнуться приблизно 85 тисяч українських біженців. Ну і тема скорочення соціальних виплат українцям просувалася передовсім у консервативних політичних колах Німеччини, у Християнсько-демократичному союзі, у сестринській партії ХДС, Баварському християнсько-соціальному союзі. У Баварії взагалі пропонували скоротити соціальну допомогу усім українцям, які приїхали до Німеччини з початком повномасштабного вторгнення. Однак це рішення дуже швидко скасували, тому що його на практиці дуже важко виконати. І зараз кількість українських шукачів захисту в Німеччині зростає, і передовсім це молоді українські чоловіки. Є цифри німецького МЗС. Якщо всередині серпня, от на тиждень сюди приїжджало приблизно два десятки українських громадян, то на кінець жовтня число реєстрацій зросла до 1400-1800 українців. І от такий значний наплив українських, передусім от українських молодих чоловіків у Німеччині викликає різні реакції, і негативні також. Канцлер ФРН Фрідріх Мерц коментував це після телефонної розмови минулого тижня із українським президентом Володимиром Зеленським. І там він закликав забезпечити, щоб менше молодих українських чоловіків приїжджало до Німеччини. А він потім заявив після цієї розмови, що молоді українці мають служити своїй країні, вони потрібні там. Ну і про це також йдеться у повідомленні для преси, яке поширив німецький уряд.
Канцлер Німеччини та президент України також обговорили ситуацію з українськими біженцями. Президент Зеленський займеться питанням збільшення кількості молодих українських чоловіків, які виїжджають до Європейського Союзу.
Ну, подекуди цей крок німецької влади скоротити соціальне забезпечення для українських шукачів захисту критикують як популістський, бо вже підрахували, що особливих заощаджень для німецького бюджету він не принесе. Українці в Німеччині проти цих скорочень голосно не протестують. Студія.
Дякую тобі, що допомогла у всьому цьому розібратись. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік про зменшення допомоги українським біженцям. На такі кроки йде влада Німеччини.
Із благословення президента Трампа американський конгрес таки розгляне законопроект про антиросійські санкції. Про це напередодні в мережі X написав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Вони разом із конгресменом від республіканської партії Брайаном Фіцпатріком є співавторами відповідного законопроекту, який передбачає запровадження значних мит та інших санкцій проти покупців російських енергоносіїв. Документ вже готовий і вже має значну підтримку в обох палатах Конгресу, як серед республіканців, так і серед демократів, підтвердив у дописі Грем. Нагадаю, сам президент Трамп днями публічно висловлював підтримку таким намірам однопартійців, лише радив додати в перелік підсанкційних країн ще й Іран. Головними покупцями російської нафти залишаються Китай та Індія. Високопосадовець із Білого дому на умовах анонімності підтвердив агенції Reuters, президент готовий підписати закон, якщо всі важелі ухвалення рішень щодо санкцій залишатимуться в його руках. Ну а далі в ефірі подробиці візиту президента України до Іспанії. Сьогодні він відвідує саме цю країну одразу після Греції та Франції. Про ймовірні нові домовленості, а ще про те, як загалом минає європейське турне президента, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук все відстежує в Мадриді і далі розкаже та покаже більше.
Просто зараз ми працюємо на локації. Це одна із оборонних компаній Іспанії. Тут президенту України показали, як виглядають турелі, спеціальні такі броньовані машини із антидроновим захистом. А також ви бачите за мною локаційна станція, яка працює на дальній відстані, яка теж може ймовірно дістатися Україні, а також боєприпаси та безпілотники. Все це можливо буде і вироблені в майбутньому меморандумі, який ще мають підписати сьогодні упродовж дня Україна та Іспанія, зокрема наші компанії, ось на спільну співпрацю, аби посилити наш захист, захист нашої країни, наших регіонів. Окрім цього, президент вже побував у парламенті Іспанії. Йому провели екскурсію залою засідань, а також його ім'я внесли до книги почесних гостей парламенту. Я ж нагадаю, це вже третій день європейського турне президента. Все розпочалося у неділю із Греції, де, зокрема, була підписана угода енергетична, яка допоможе перекрити дефіцит газу, який у нас виник через нищівні удари росіян по газовидобутку України. Також вчора ми були у Парижі. Еммануель Макрон разом з Володимиром Зеленським підписали історичну угоду, так вони її вже назвали. Вона передбачає, зокрема, 100 багатоцільових винищувачів, які Україна отримає впродовж наступних 10 років, а також системи ППО, які ми маємо отримати, ракети повітря-повітря та розробки у сфері безпілотників. Європейці вже наголосили, зокрема Макрон нагадав, що Європа має бути зацікавлена в розвитку безпілотних систем, адже це найкоротший шлях до миру.
Попереду у президента ще є кілька зустрічей. Зокрема, ми поїдемо до резиденції короля Іспанії, до його палацу. І, власне, також очікуємо на той самий меморандум, на його підписання. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Графіки вимкнень електроенергії можуть діяти всю зиму, заявив голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко. В інтерв'ю РБК він наголосив, що через російські атаки Україна втрачає генерацію кожні 10 днів. При цьому фахівці бачать, що росіяни намагаються розділити систему, щоб електроенергія не перетікала із заходу на схід країни. Голова правління «Укренерго» зазначив, що варто готуватися до найгіршого сценарію, якщо почнуться морози, вимкнення будуть ще тривалішими, ніж зараз. Україна готується до збільшення імпорту електроенергії з-за кордону, а систему загалом випробовують до різних ситуацій. На сьогодні в більшості регіонів діятимуть погодинні графіки знеструмлень. Найгіршою ж залишається ситуація в Сумській, Донецькій, Харківській, Чернігівській та ще Одеській областях, де тривають ремонтні роботи. І також паралельно, як наголошують в «Укренерго», будують бетонні укриття для трансформаторів, а частину важливого обладнання опускають під землю для захисту від комбінованих ворожих атак. Ну а тепер в ефірі об'єднаного марафону про бої за руїни в Покровську, чи можна там вберегти наших військових від оточення, про те, що відбувається на сході Запорізької області, де росіяни посунули на Гуляйполе. Ну а ще про те, як гучні корупційні скандали впливають на стійкість фронту. Ці теми обговорить зі своїм гостем військовий кореспондент ТСН Олександр Моторний. Це проєкт «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору», тож залишайтесь з нами.
Чому поляки знову звинувачують українців? Проаналізуємо ситуацію разом з Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас, пані Анна, рада вас бачити також. Вітаю всіх телеглядачів.
От, пане Іване, з 14 листопада польські фермери знову розпочали страйк, цього разу на місяць. Він буде продовжуватися проти імпорту з України. Поясніть, чому вимагають жорсткіших обмежень і що це для нас означає?
Пані Анна, ну насамперед слід розуміти, що фермери – це взагалі така протестна верства населення не лише у Польщі, а в країні Європейського Союзу, тому дуже часто ми бачимо протести від них. І іноді, як то кажуть, протест заради протесту, просто що вони люблять нагадувати про себе шляхом протестів і тому це роблять. Що стосується звинувачень конкретних польських фермерів, і не лише польських. Я думаю, що насамперед причина не Україна, причина Меркосур. Адже побоюються угоди про вільну торгівлю між країнами Меркосур, нагадую, що це Латинська Америка, та Європейським Союзом, що це вдарить по фермерам в країнах, які входять до ЄС, там не лише поляки, французи і інші. Що стосується України, ми пам'ятаємо, що дійсно дуже часто були протести, але давайте просто таку річ згадаємо. Давайте перші три квартали поточного року до перших трьох кварталів попереднього року, ось фермери протестують проти нашої пшениці, експорт з України пшениці до ЄС, відповідно імпорт ЄСом пшениці України скоротився на 938 мільйонів євро. Це з приводу того, що у нас суттєво відбувається скорочення нашого експорту сільгоспродукції. Ба більше, на минулому тижні Ігор Бураковський проводив презентацію доповіді стосовно торгівельних перемовин України та ЄС на сучасному етапі, і там було зазначено, що дуже багато скорочень в торгівлі між Україною та ЄС відбувається саме в сфері поставок сільськогосподарської продукції з України до Європейського Союзу. Насамперед, це та продукція, яка раніше мала квоти. І ці квоти були відмінені з червня 2022 по червень 2025 року, але зараз до них повернулись і, відповідно, саме по цій продукції є скорочення. Тому заявляти, що Україна створює великий тиск на виробників ЄС, ну це, м'яко кажучи, маніпулювання фактами. Це могло б мати місце ось на початку цих протестів у 2023 році. Тоді дійсно нагадую, що лише по зерновим фізичні обсяги експорту з України до Польщі зросли у 110 разів. Це перший квартал 2023 до першого кварталу 2022 року, тобто коли ще, верніше 21-го, коли не було повномасштабної війни, ось тоді було це зростання 110 разів. І зрозуміло, що польських фермерів не влаштовувало, що те, де раніше лежало зерно польських фермерів, почало лежати зерно українських фермерів. Але ж саме заради виправлення цієї ситуації Європейський Союз після 3 років існування односторонніх преференцій, де вони зняли всі ці обмеження щодо торгівлі з Україною, найосновніше це оці безмитні квоти, в межах яких Україна не сплачує мита, а все, що вище, там вже сплачувала. Ось коли це прибрали, дійсно було навантаження. Але оскільки з червня цього року цієї проблеми нема, то, як на мене, в даному випадку протести польських фермерів саме проти України – це радше спомини про те, що це було причиною протесту 23-го року, але актуальність його знята, тим не менш, оскільки почну з того, що, верніше, закінчу з того, з чим розпочав, що іноді протести збиваються сугубо заради протесту.
Пане Іване, хочу з вами обговорити ще таку новину – російську нафту. Ціна Юрал скоротилася до 36 доларів за барель, і це мінімум з початку 2023 року. Які головні причини цього обвалу?
Дивіться, насамперед причина навіть не пов'язана <laughs> ні з ударами України, ні з санкціями, які застосовані проти Росії. Причина – це світова кон'юнктура. Кон'юнктура нафтового ринку в світі. Якщо подивитись аналіз прогнозу співвідношення пропозицій та споживання на 2026 рік, ну давайте так, кінець 25-го, ми все ще в 25-му знаходимося, і весь 26-й рік, то суттєве є перевищення пропозицій над попитом на нафту. І коли складається така ситуація, це безумовно впливає на зниження цін, тому що коли попит не такий великий, і коли ви пропонуєте навпаки багато нафти, то ви конкуруєте шляхом демпінгу, тобто зниження цін на свою продукцію. І відповідно це впливає на зниження цін. Що стосується російської нафти, то ось тут вже згадаємо санкції, які накладені на Росію з боку партнерів, вони ускладнюють Росії можливості постачання цієї нафти на зовнішні ринки, і тому Росія, щоб змотивувати партнерів купувати її нафти, йде на той самий демпінг. Тобто вони говорять, а ви у нас купіть, а ми вам ще більше знижку зробимо, ще більше. І ось тому ця цифра, ну, 43, це давайте так, це приблизно, ось вже підрахунки Блумберга, що дисконт між цінами на нафту та російською нафтою вже $19. Тобто якраз $62 коштує нафта Brent, і ось 43 – це якраз ті самі 19, по яким продається російська нафта. Тобто це зниження ціни обумовлено тим, що торгівля з Росією стає все більш токсичною, і отже, щоб зберігати торгівельні стосунки, Росія змушена знижувати ці ціни, але це зниження, воно не може бути вічним. Тому що $43 за барель – це дуже і дуже небезпечно, тому що в Росії з урахуванням там податків і інших платежів собівартість – це $45 за барель. Тобто 43 – це вже нижче собівартості, це вже торгівля, це собі збиток. І тоді, якщо торгувати по таким цінам, а перспективи є ще їх зниження, у Росії все більше буде складатися ситуація, коли на видобуток нафти і на транспортування до точки її експорту Росія буде радше втрачати на цьому, ніж заробляти, адже всі ці зазначені мною процедури будуть коштувати більше, ніж те, що Росія отримає за свою нафту.
Пане Іване, а які ваші прогнози? Наскільки ще може впасти вартість нафти російської? Наскільки це буде болісним ударом для Росії?
Ну, взагалі, будь-яке падіння цін на нафту для Росії буде болісним, як це було болісно для Радянського Союзу. Я розумію, що політологи з мною не погодяться, але отже, в мене більш економічний погляд. Я вважаю, що крах Радянського Союзу обумовило падіння світових цін на нафту, яке тоді відбулося у другій половині 80-х років. Так само може бути і з Росією. Але коли буде падати далі, ось я згадав, в кінець 80-х років, найнижча точка була у липні 1986 року, тоді Брент коштував 9,45. Зараз Брент коштує 62, тобто значно вище. Але, дивіться, тут же ми так чи інакше не можемо не слідкувати за глобальними подіями, а саме подіями довкола Венесуели. Якщо в Венесуелі трапиться щось таке, що наприкінці минулого року трапилось у Сирії, коли замість проросійського режиму Башара Асада прийшов, ну, як на мене, протурецький режим Аль-Шари, то Сирія миттєво почала нормалізовувати стосунки не лише з Туреччиною, а й з багатьма країнами у світі. От Дональд Трамп навіть парфуми рекламував на Аль-Шарі, на лідера Сирії. Так, якщо в Венесуелі трапиться щось подібне, це буде означати, що нафтосервісні компанії США повертаються в найбільшу за розвіданими покладами нафти країну в світі. Якщо Венесуела знов в грі, а вона поки що не в цій грі, то я думаю, що це пряма дорога до нафти по 55, а може і 50 доларів за барель, якщо не нижче, тому що якщо паралельно і саудити, маю на увазі країни Затоки, будуть більше видобувати, а там постійно ми чуємо про збільшення обсягів видобутку нафти в цих країнах, а якщо ще США розконсервують, хоча вони вже почали це робити свої родовища, то ось вам дорога не те, що 50, а й 40 доларів за барель.
Будемо чекати цього. Пане Іване, як завжди, дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Дякую вам.